Б J К А розмова. Ми прямуємо до Brawl і далі з Баззом Лайтером, у який можна грати. Brawl Stars співпрацює з Disney та Pixar Toy Story. Костюми, історія іграшок. Іграшкові костюми воїнів і два нових воїни приходять. З одного боку, найкрутіший скейтбордист і репер Стар Парк. З іншого боку, нудний ігромайстер, одержимий правилами. Новорічні костюми Star Wars і Good Random Players. Добре. Ласкаво просимо до Brawl. B R A W L Star. Ви зможете зіграти з Баззом Лайтером у Brawl Stars. Найкраще те, що це безкоштовно. Буде в грі лише короткий час. Баз відкриється на рівні нескінченності. Ви зможете використовувати всі його функції та три різні режими. Лазерний режим. Баз Лайтер стріляє лазером, який з часом завдає опікової шкоди при попаданні. Він кидає лазер у велику конусоподібну область. І все ще завдає шкоди з часом. Режим меча. Виконуючи дистанційні атаки в режимі меча, завдає величезної шкоди конусоподібній області перед собою. Він злітає завдяки своїй суперфункції. Коли він приземляється, він завдає шкоди та відкидає ворогів. Режим крила. Баз Лайтер робить два кадри. Чим ближче до цілі, тим більше шкоди вона завдає. Він також стрибає вище за допомогою крил і під час польоту скидає бомби. Крім того, той, який не додає його супер, але завдає шкоди. Він також має гіперзаряд, який збільшує його швидкість і захист. Баз Лайтер також має власний шлях майстерності космічного рейнджера. Ви можете розблокувати нагороди таким чином, поки вони залишаються в грі. Зберіть їх усіх, поки вони не зникли. Починається з нуля трофеїв, як і всі інші воїни. Але кожен трофей, який ви виграєте з ним, буде вкладом у кубок сезону. Баз Лайтер можна буде грати в усіх режимах гри, але буде поступово припинено. Отримати його можна з дванадцятого грудня. І ви можете грати з ним до четвертого лютого. B R A W L Stars. Костюми, історія іграшок. Вуді Кольт – новий шериф у місті. Змії в його чоботях також є його зброєю. Бо Піп Бібі милий і сильний, як і все в Брол. Наш костюм із найкреативнішим ім'ям Джессі також є улюбленим для Паули. Друг космічного рейнджера Серджа Лайтіра Базза. Його можна отримати безкоштовно на події, яку ми оголосимо пізніше. Усі костюми історії іграшок, крім Сержа Лайтіра. Буде в магазині в грудні. Б J К А роз... Сварка означає новий рік. Означає подарунок. Кожен отримає наш безкоштовний тринадцятиденний календар. Починається з нагороди Базза Лайтера в день один. Крім того, Мега Трі замінює Мега Піггі Банк. Приєднуйтесь до клубу та отримуйте подарунки, коли ваш клуб виграє. Ви можете використовувати квитки, які отримуєте щодня, щоб грати в режимах Мега три. Подарунки, які ви зібрали під час заходу. Ви відкриєте його зі своїм клубом двадцять п'ятого грудня. Діаманти внутрішньоігрової валюти з цих подарунків. І ви зможете купити новенькі іграшкові костюми, наприклад. Підказка про Поп Пенні Брол Міні. Плюшевий комплект ще більш надокучливо милий. Лялька Лола – інша акторська спроба. Іграшка Дарріл – найскладніша іграшка, яку ви коли-небудь бачили. Серед подарунків також будуть вінтажні святкові костюми тощо. До речі, про різдвяні святкові костюми. Також до подарунків можуть входити костюми з оновленими кольорами. Ці костюми – цукеркова бомба Майк і Оленя Ніта. У нас також є два абсолютно нові оновлені кольори, ексклюзивно для магазину. Оленя Бонні і Різдво Джанет. Тож усі з небезпечного шоу Тріо отримали свої новорічні костюми. Календар і подія клубу Мега три. Він стартує дванадцятого грудня і завершиться двадцять п'ятого грудня. Б J К А розмова. Чи можу я влаштувати іншу подію? Візьміть один із додатковим сиром.
Акція Pizza Planet стартує другого січня. Абсолютно новий воїн і Сердж Лайтієр будуть безкоштовними в цій події. Ви будете збирати скибочки піци, як тільки почнеться подія. Буде календар, і в кінці цього календаря ви зможете отримати Сердж Лайтієр. Ви також можете насолоджуватися місіями та спеціальною таблицею лідерів, подібною до ігрового режиму змагання. Ви зможете купити більше шматочків піци. Ви будете отримувати квитки. Ви будете використовувати ці квитки, щоб виграти, але вони відрізняються від конкурентів. Перемагайте швидше, завдавайте шкоди, лікуйте та виконуйте цілі. І ви зможете заробити більше очок, знищуючи воїнів. Ці бали будуть додані всій команді. Але вашій команді потрібно буде виграти матч, щоб потрапити до таблиці лідерів. Ви можете подумати, навіщо мені скибочки піци? Ви можете отримувати винагороди в магазині Pizza Planet за цю смачну валюту. Мама моя! Спеціальні пропозиції в цьому новому магазині валюти перевищують подарунки Стар. І буде кілька подарунків, які ви, можливо, пропустили в новому році Брол. Ви навіть зможете безкоштовно отримати нового воїна Міпл. Звичайно, ви повинні зібрати та зберегти достатню кількість шматок з різними знижками в Pizza Planet Shop. Продуктів буде багато. Іграшка, машинка, машинка. Щодня ви будете ловити пропозицію, також буде безкоштовний подарунок. Нові режими два в два також з'являться разом із подією Pizza Planet. Ви сказали два за два, так. Як Cannon Knockout і Diamond Grab. Але є також нові Brawl Hockey і Special Delivery. Геймплей Brawl Hockey схожий на Battleball. Але коли ви вдаряєте по диску, він рухається швидше й далі. Мета трохи більша, і виграє той, хто набере три очки. Спеціальна доставка схожа на Minecart, але простіша. Легше зосередитися на цілі, оскільки є лише одна рейка. Ви також штовхаєте, якщо поруч більше бійців, ніж супротивник. Захід Pizza Planet стартує другого січня і завершиться на початку лютого. Б. J К А розмов. Новий воїн. Міпл – загадкова істота. Знає всі правила всіх настільних ігор і одержимий ними. Коли Міпл поруч, ніхто не може порушувати правила, крім неї. Основна атака Міпла трохи відхиляє постріли в бік найближчого ворога. У своєму супері він обманює і встигає кинути двадцять один на кубику з двадцятьма кидками. Це дозволяє йому та атакам його товаришів по команді проходити через перешкоди. Міпл не виступатиме з пакетом угод, як зазвичай. Але це буде в Pizza Planet Shop. Я повторюю. Якщо ви зберете достатньо шматочків піци, ви зможете отримати Міпл безкоштовно. Боулінг Міпл також має костюм із двадцятьма дев'ятьма діамантами. Б. J К А розмова. Живи довго, смійся, кохай і будь успішним. Костюми зоряних воєн повертаються. Промінь Хебі Кень. Не кажи ні. Лазерний меч додається і стає костюмом Brawl Pass. Brawl Pass Plus фарбує Мамуші Кензі та Аодайшо Кензі. Мо місячний копач. Перевірка, чи справді місяць зроблений із сиру. Бігунка Ніта та її партнер Брюс вплутуються в якийсь космічний злочин. Але їхня дружба міцна, як ні. Зрозуміло, що Гігантофіс Грей є лиходієм у серіалі. Мунхорс Беррі – кінь, якого ви знаєте, але в космосі. Нарешті чужа Єва. Чомусь ен ел о на відео та фотографіях завжди розмиті. Сезон зоряних війн починається в січні. Перекинь мене, Дані.
Б J К А розмова. Хороші випадкові гравці в лютневому сезоні. Повертається. Скін Мелоді Brawl Pass. Поп приєднується до групи разом із Мелоді. Варіанти кольорів: червоно-біла мелодія та чорно-зелена мелодія. Зірка Поко приходить грати з вашими почуттями. Містер Баз не переслідуватиме вас. Діско Сту буде єдиним ім'ям з успішною сольною кар'єрою. Б J К А Гей, Дрю, зроби кікфліп. Просто запитай, друже, я професійний скейтбордист. Новий воїн. Приєднавшись до Стара Парку, Оллі став воїном нового типу, який любить дражнити. Він любить класичний хіп-хоп і має спеціальний ховерборд. Гучна музика не йде за тобою. Його музика така за. Воїни, які це чують, не можуть не танцювати. Коли ви використовуєте його супер, Оллі кидається вперед і починає музику. І приваблює ворожих воїнів, поки не закінчиться стрічка. Його основною атакою є звукові хвилі, які завдають більше шкоди ворогам поблизу. Оллі прийде в гру наприкінці грудня зі скіном Оллі Джі із двадцятьма дев'ятьма діамантами. Б J К А розмов. Більше вмісту, тож води, будь ласка. Два костюми до Дня Святого Валентина: Романтик Дайнамік і Купідон Бо. Також кілька костюмів вартістю двадцяти дев'яти діамантів: Монкі Джін, Галактік Гейл, Льотчик-винищувач Кроу та робот Пенні. Найголовніше – світовий фінал Леон. На згадку про цьогорічний епічний світовий фінал. І відзначити чемпіона дві тисячі двадцять четвертого року H M B L E. Приєднайтеся до цього незабутнього змагання, взявши участь або подивившись його. Дякуємо всім, хто долучився. Сподіваюся побачити вас знову наступного. Б J К. Це все. Ні, гіперчарге. Ти добре. Сірий відкриває додатковий портал, який надає щити всім членам команди. Джанет, тепер ти зможеш контролювати це краще. Здатний залишатися стабільним навіть у повітрі. Попіл викликає вдвічі більше мишей. Продовжує викликати нащадків, доки яйце Єви не буде знищено або не згнить. Область ягідні фарби розширюється та завдає більше шкоди. Коли Мелоді Hypercharges вперед, навколо неї з'являється інша нота. Щоб отримати костюм Попа Пенні, знайдіть тег Попенні Giveaway. Безкоштовний значок профілю в описі нижче. Тепер ви також можете налаштувати музику та звукові ефекти в налаштуваннях.